Психічні розлади та захворювання досі стигматизована тема у нашому суспільстві. Намагаючись позбутися емоційних негараздів, українці часто вдаються до самолікування і призначають собі препарати, спираючись на досвід знайомих чи поради в інтернеті. Між тим, антидепресанти – це ліки з потужною дією на нервову систему, а тому призначатися можуть виключно лікарем. Ба більше, навіть за цієї умови препарати не завжди дають очікуваний результат, тому лікування потребує постійного контролю та корекції. Про діагностування депресії, особливості підбору та прийому антидепресантів «Українська правда. Життя» розпитала психіатринь Ольгу Камєнєву та Марію Гейко. Докладніше далі. Самодіагностика у більшості випадків провальне рішення, оскільки суб'єктивізм заважає пацієнту тверезо оцінити свій стан. Людина в поганому настрої схильна перебільшувати свої проблеми, що призводить до помилок у діагностиці, кажуть фахівці. Наприклад, емоційний стан після втрати близьких, роботи, житла чи способу життя характеризується зниженням настрою, напругою, погіршенням сну та апетиту. Це нормальна реакція на стрес, яка не обов'язково повинна вилитися у депресію. Так само панічна атака є нормальною реакцією на загрозливі для життя події, але вона не може стати причиною починати лікування антидепресантами. Налякати можуть і проблеми зі щитовидною залозою, адже зниження її функції нагадує депресію, а підвищення – тривожність. Депресія існує як діагноз, який вдається вилікувати препаратами. На сьогодні прийнято вважати, що антидепресанти поліпшують емоційний стан пацієнтів завдяки впливу на рівень нейромедіаторів, як от серотонін та норадреналін, які пов'язані з настроєм та емоціями. Приклади успішного лікування підтверджують теорію хімічного дисбалансу як основної причини виникнення депресії. При цьому бувають випадки, коли депресія виникає як реакція на сильний стрес чи травматичну подію, який може не доходити до такого рівня дисбалансу, що потребує лікування антидепресантами. Багато людей помилково вважають, що антидепресанти – це єдиний або обов'язковий метод лікування депресії. Насправді це не так. Наприклад, легку форму недуги можна побороти і без медикаментозного втручання. Форми психотерапії, як от когнітивно-поведінкова терапія чи терапія прийняття та зобов'язань, можуть бути не менш, а іноді і більш ефективними при лікуванні легкої та помірної депресії. Психотерапія дає можливість зрозуміти та змінити негативні думки та поведінку, які сприяють депресії. Але й такий спосіб лікування потребує нагляду фахівця, оскільки є ризик погіршення стану протягом 6-12 місяців. Помірно виражена депресія потребує фармакотерапії, а також за вибором пацієнта може включати психотерапію. Важка депресія із психотичними симптомами наймовірніше потребуватиме стаціонарного лікування та вживання препаратів. Прийом ліків часто треба поєднувати із психотерапією. Антидепресанти можуть бути корисними при лікуванні депресії, але вони не є панацеєю. У деяких випадках препарати не дають бажаного ефекту навіть попри правильне дозування та тривалість прийому. Часто для досягнення стійкої ремісії необхідні і інші методи лікування, як от психотерапія, Корекція способу життя, соціальна підтримка. Крім того, при прийомі антидепресантів важливо бути особливо обережними, якщо у пацієнта в анамнезі є епілепсія, захворювання серця, захворювання печінки чи нирок або високий артеріальний тиск. Дітям, вагітним та літнім пацієнтам теж можуть призначати антидепресанти, але в менших дозах, а деякі ліки для них взагалі протипоказані. Мінімальний термін для оцінки дії ліків складає 14 днів, однак і поліпшення емоційного стану не завжди дорівнює повному одужанню. Депресивні симптоми можуть зменшитися, але не зникнути повністю. Антидепресанти збільшують ймовірність одужання, але не гарантують його. Якщо за 4-6 тижнів немає очевидного, досить помітного поліпшення настрою, то, ймовірно, пацієнту потрібно перейти на інший препарат. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.